Я бачу сміливості. Я... з- А. А. Ну, коротше, вийшла нова обнова, в якій появилося бджолине бджолина пасіка. Вона появляється, ну, для тих, хто не знає, вона появляється кожних шістдесят хвилин. Що ця, ну, бачите? Ця мутація, коротше, робить кожні шістдесят хвилин вилітають бджоли, появляється зверху тут мутація. І дивіться, як виглядає ця іменно мутація. Якщо вона в мене є, а я зараз подивлюсь. А от, в мене є кокос в цій мутації. І я вам скажу, добрий кокосик. Це щось похоже мутацію на золоту, але це не золота. Так, бджола, почекай. Ну, тут. Тут, дивіться, я вам зараз покажу якраз. Тут ми ці фрукти даємо очому челіку. Ну, типу, це ніби через три хвилини у вас будуть баночки такі, які, які в мене зараз показують, що вісімдесят два. Зараз навіть покажу. Ні. Ну, коротше. Якщо ви з цією бджолою говорите, ви можете запитати, як заробляти чи соти. Ну, не соти, а нічого собі рідкість. Ти можеш запитати, як її звати, а четверте пока. Ну, нас інтересує, напевно, друге. Друге, це, це сам магазин. Це ви тут коштує, в принципі, що дешево. Тут є такий фейк таксі, я покажу, як він виглядає, він у мене є. У мене тільки немає нектарину. Фловер сульфат. Рарка. Не рекомендую в Роблоксі купляти. Не рекомендую. Що тут є? Ну, скажу, рослинки достатньо. І, напевно, соняшник замінив всіх. Роза. Ну, рози популярні. Саме собою Пупзі Клов, я не знаю, що це таке. Лілак, Пінк Лілі, Фурфлайда Філа і Санфлавер. У мене нема Пінк Лілі і соняшник. О, соняшник, на нього шанс дуже маленький.
Якщо по-чесному, я зараз навіть можу відкрити, ну і давайте що випаде. Роза, ну, в принципі, ну, фігня. Фігня, фігня. Ладно, а що звідси? Я таки фуксглов. Ну, в мене їх уже дві штучки. Зараз покажу. От, Фоксглов. Я, м- давайте одну посадимо. От як виглядає ця Фоксглов. Вона в мене пару мутаціях, бо через те, що я її не збираю. І з моїм садом тут точно якісь проблеми творяться. Ах, як пройти, як проїхати? Садимо, давайте тільки. Більше я не хочу. Мене... Коротше, це ліляк. Давайте подивимося, скільки буде коштувати. А, ну так в мене він що, коротше, мутація боку. Ну окей. Чисто так. Виростає він може великим, так він виглядає. Ну, не дуже симпатично, якщо по-чесному, схоже на якісь плюсики з математики. Ну, ну, коротше, цей. Зараз, давай, зараз подивимося, скільки коштує. Ну, це мокра мутація, так. Він задовбав. Ну, і ще, якщо у вас стає насіння, ну, не насіння, фрукт, то він буде підсвічуватись. Та як у мене зараз. Що нам собачка? Собачка викопала просто. Ну, коротше, шістдесят три поділити шістдесят три тисячі. Інколи таке буває. Лілак, в свою чергу, він не дуже такий може бути другий. Ну, через те, що... О! О, мене, мене, мене тільки, мене, мене він тільки чилить, я не знаю, скільки чилів приносить мутацію. Отак він виглядає. Красивенько.
І коштує тридцять шість тисяч. Ну, в свою чергу він не хоче заступатися лілака. Окей. Давайте я вам покажу, як виглядає. А, <laughs> я вже думав, то, що в мене там щось дороге. Пінк Лілі отак от виглядає, я зараз його заберу. Виростає він чогось, дуже любить великим виростити. Це його привичка така великим виростати. Я не знаю. Мені здається, тут без гороха. От настала черга залізання. Ну, будь ласка, ПЗ. Виростає він, сам плод виростає великий. Я бачу, мені на какао потрібно. Фурфлай Дафіла, вот. Нарешті. Виростає вона дуже любить великою. Отак вона виглядає. Ну, зараз. І зараз це треба зробити скрін на прев'юшку. Чекайте. Чекайте. Ні, в мене що скрін не виходить зробити, походу не зможу скрін. Ну, коротше, отак він виглядає красивенько. І скільки ми за нього получимо? Якщо по-чесному, я вже знаю, скільки за нього получають. Це якщо він великим виростає. Це. Коротше, для фарма це підходить, але я от дивлюсь на свій город і розумію, то, що йому порядок треба робити. Ну так, давайте трохи подивимося в самому Чіпзолі сюди. Ну, привіт. От. Така от у мене Фурфлай Дафіла виросла. Я її називаю Фурфлай, але мені просто так удобно. Ну, давайте я вам покажу, що, що падає з цього крейта. От що випадає, примпенсі. Нормально, якщо хочете, я це не люблю відкривати. Я тут є прикраси мене, як завжди. І дивимося, бо я сам не знаю, скільки це буде коштувати.
От на чому треба робити. Просто. На Фурфлай Дафілі всі гроші заробиться. Ну, так само, так як е, соняшник. Ну, в принципі, це, походу, був обзор тільки одної обнови. Ну, зараз не розстраємося. Зараз я вам покажу, що це. О, фрай, хайфрут. Це коштує сорок медових баночок. Я не знаю. І, до речі, якщо ви будете проходити і ви перший раз проходите, вам може повезти, бо моїм друзям повезло і їм зразу випало Фурфлай, Дафіла, Пінк Лілі. Якби мені так везло. Коротше, хайфрут. У мене є не мокрий, слава Богу. Це я. Це, до речі. І от дивіться. Ну, може виростити великим, але сенси є такі. Це воно мокре. дев'яносто тисяч. Чисто, чисто, якщо так. О, якщо що додати. Чекай. Щось у мене математика не- А, сорок п'ять тисяч, походу, така буде коштувати на такий же самий керо. О, шість, шість, шість. Ну, коротше. І що в нас продається в PetX? Я забув подивитись. Угу. Розробник сьогодні, я бачу, нас точно сильно балує. Ні, ну от просто точно сильно балує. Ну от точно прям сильно балує. Нащо мені скріншотик робити, якщо... Ну, коротше, коли я вже вилежу, то вже не вийде зайти. Ну, так що толку. Ну, в принципі, це був обзор обнови. І десь я зараз займу таке місце, щоб попрощатися. В принципі, на гарній, на гарній квіточці.
На гарні квіточці можна і завершити. Ну, і не забуваємо то, що ви можете отримати таку от фурфлай дафілу. Пишіть коментарі, м, пишіть ніки. Не забудьте поставити лайк, підписка. Дві підписки равно одна фурфлай така дафіла. Ну, в мене її більше нема, так що там ще замість неї теж тільки дорого. Ну, всім пока. Ніки в коментарі. Всім, всім удачі вам і всім.